Ото в мене таке питання. Чи можна вважати себе вже дорослою людиною? Або я б навіть сказала, що ти починаєш старіти, коли тобі в маршрутці або десь в якомусь приміщенні по типу лікарні, по типу якогось закладу діти говорять тьотя або відійдіть, будь ласка, звертаються на ви, то ти розумієш, що ти вже якби до тебе діти ставляться як до дорослої людини, то, мабуть, ти так і виглядаєш уже. По-старому, я б сказала. Коли наступає ось цей час, коли ти починаєш старіти? Як то там лікарі казали, старіти діти, ну, взагалі люди починають з 12 років, ну тоді ти цього не відчуваєш, так, але коли тобі вже за 20, то ти починаєш відчувати ось це ставлення до себе як до людини дорослої, яка починає дуже швидко старіти.